Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія», а це означає, що в найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії Roma розповість про те, на що потрібно звернути увагу при виборі сканера. А у рубриці «Техноогляд» ми протестуємо бюджетний смартфон на дві сім-карти від компанії Lenovo. Залишайтеся з нами. Компанія ViewSonic анонсувала дуже незвичайний смартфон під назвою V55. Цікавим в ньому є те, що він стане першим смартфоном, що отримає сканер сітківки ока. Сканер розміщений у правому верхньому кутку на передній панелі. Він дозволяє розблокувати пристрій без необхідності вводу пароля. Варто лише подивитися на сканер. Крім того, в смартфоні є функція захисту файлів і фотографій за допомогою датчика. Тому, якщо раптом смартфон потрапить до чужих рук, можна не переживати про збереження даних. Ще однією цікавою особливістю гаджета є те, що розміщена на задній панелі 13-мегапіксельна камера виробництва Sony підтримує змінні об'єктиви. Інші технічні характеристики пристрою виглядають наступним чином. 64-бітний процесор Qualcomm Snapdragon 410 з тактовою частотою 1,4 ГГц, дисплей із діагоналлю 5,5 дюйма та роздільною здатністю Full HD, 2 ГБ оперативної та 16 або 32 ГБ вбудованої пам'яті. На жаль, інформації про те, де, коли і за яку ціну можна буде придбати смартфон, поки немає. Компанія LG офіційно анонсувала свій другий смартфон із вигнутим дисплеєм під назвою G Flex 2. Як і у попереднику, корпус зігнутий, і його можна згинати та розгинати. Задня кришка виконана із спеціального полімеру, який здатний відновлюватися після дрібних подряпин за неймовірні 10 секунд. Для передньої сторони LG розробила спеціальне скло, яке на 20% міцніше в порівнянні з аналогами. Працює новинка під управлінням операційної системи Android 5.0 Lollipop. Окрім цього, модель отримала дисплей діагоналлю 5,5 дюйма та роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Він виконаний за технологією Plastic OLED, а за рахунок різної кривизни лицьової і задньої панелей смартфон зручно лежить в руці. За продуктивність мобільного апарата відповідає 64-бітний восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon 810 з тактовою частотою 2 ГГц. Об'єм оперативної пам'яті складає 2 ГБ, а вбудованої 16 або 32 ГБ. Також є в наявності слот для карт пам'яті формату microSD. Основна 13-мегапіксельна камера оснащена системою оптичної стабілізації зображення і лазерним автофокусом. Також присутня фронтальна камера із 2-мегапіксельним сенсором.
В оснащення LG G Flex 2 також входять бездротові модулі Wi-Fi і Bluetooth, адаптер NFC, приймач спутникових сигналів GPS і GLONASS. За заявою виробника, акумуляторна батарея ємністю 3000 мАч заряджається до 50% всього за 40 хвилин. LG G Flex 2 буде доступний в сріблястому і червоному варіантах забарвлення.
Вигнутий смартфон з'явиться на полицях магазинів Південної Кореї в січні 2015 року. Потім модель надійде в продаж в інших регіонах. Компанія Xiaomi представила недорогий смартфон із досить непоганими технічними характеристиками, що носить ім'я Redmi 2S.
Новинка побудована на чотириядерному 64-бітному процесорі Qualcomm Snapdragon 410. Обсяги оперативної та вбудованої флеш-пам'яті становлять 1 та 8 ГБ відповідно. Також є підтримка карт пам'яті формату microSD. Лицьову частину смартфона займає IPS-дисплей із діагоналлю 4,7 дюйма та роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. Також присутні дві камери – 2-мегапіксельна фронтальна та основна 8-мегапіксельна на задній панелі. У смартфоні встановлена акумуляторна батарея на 2200 мАч. Товщина корпусу новинки становить 9,4 мм.
У Китаї вже можна оформити попереднє замовлення на новинку, яка оцінена в $115 США. На честь 35-річчя з моменту випуску свого найпершого жорсткого диска компанія Seagate представила зовнішній жорсткий диск із рекордною на сьогоднішній день товщиною, що склала всього лише 7 мм.
Повідомляється, що накопичувач використовує пластини висотою 5 мм, обсяг пам'яті становить 500 ГБ, а в якості інтерфейсу для підключення до комп'ютера і мобільних пристроїв він використовує порт USB 3.0, що забезпечує пропускну здатність до 5 ГБ на секунду. Накопичувач виконаний в корпусі із нержавіючої сталі. Вага новинки складає 90 грам.
У продаж диск надійде до кінця січня за орієнтовною ціною в $100 США. Компанія Samsung анонсувала моноблочний комп'ютер ATIV One 7, який оснащений зігнутим дисплеєм з діагоналлю 27 дюймів.
Роздільна здатність увігнутого дисплея становить 1920 на 1080 пікселів. В основі моноблока лежить мобільний процесор Intel Core i5, що поєднується з 8 ГБ оперативної пам'яті, а за зберігання даних відповідає гібридний накопичувач, що включає 128 ГБ на SSD диску та 1 ТБ на жорсткому диску. В якості операційної системи використовується Windows 8.1. Вбудовані динаміки потужністю 10 Вт дозволяють програвати музику з мобільних пристроїв навіть в той момент, коли операційна система не завантажена. Окрім цього, є вхід та вихід HDMI для підключення різної побутової електроніки.
У продаж Samsung ATIV One 7 надійде в поточному кварталі за ціною близько $1300 США.
Компанія Lenovo під час виставки CES 2015 представила свій новий ноутбук ThinkPad X250, цікавою особливістю якого є час автономної роботи, що становить неймовірні 20 годин без підзарядки.
Новинка націлена в першу чергу на професіоналів, яким потрібна компактна робоча конячка, яка відрізняється високою міцністю, непоганою продуктивністю та відмінною автономністю. Саме це і готова запропонувати нова модель. В основу ThinkPad X250 лягли процесори Intel Core i7 покоління Broadwell. Максимальний об'єм оперативної пам'яті складає 8 ГБ. Також присутній жорсткий диск ємністю 1 ТБ або SSD-накопичувач ємністю 512 ГБ. Що ж на рахунок дисплея, то тут покупцеві доступно два варіанти. Перший варіант – це 12,5 дюймовий IPS-дисплей із роздільною здатністю HD, а другий варіант – це дисплей із цією ж діагональю та роздільною здатністю Full HD.
Новинка надійде в продаж у лютому за стартовою ціною $1149. Сьогодні спеціаліст із компанії Roma даватиме поради по вибору сканера.
При виборі сканера слід звернути увагу на такі параметри. Тип матриці сканера. CCD-матриця передбачає наявність у сканері спеціального об'єктива і системи дзеркал, які мають дуже високу якість сканування і велику глибину різкості. При цьому сканери з такою матрицею є більш дорогими. Крім того, лампа такого сканера нагрівається досить довго, що зменшується швидкість сканування. В CIS-матриці оптика відсутня, а роль світлочутливого елемента відіграють спеціальні сенсорні датчики. Такі сканери мають порівняно меншу якість сканування, зате швидкість сканування у них більша. Разом з тим, сканери з даними матрицями мають менші габарити і коштують дешевше. Оптична роздільна здатність сканера. Зрозуміло, що чим більша роздільна здатність, тим більша якість зображення можна буде отримати зі сканера. При покупці варто звернути основну увагу на роздільну здатність по горизонталі. В принципі, для сканування тексту достатньо горизонтальної роздільної здатності 300 dpi. Можна порекомендувати вибрати домашній сканер з оптичною роздільною здатністю від 600 на 1200 dpi, а краще від 1200 на 1200 dpi. Глибина кольору. Сучасні сканери мають глибину кольору від 24 до 48 біт. 24 біт – це розпізнавання близько 16 мільйонів кольорів. Цього цілком достатньо для якісної передачі кольору. Швидкість сканування. Чим менший час сканування, тим краще. Швидкий сканер допомагає значно заощадити час, але для домашнього застосування і невеликої кількості сторінок для сканування цілком підійде і не дуже швидкий сканер. Тип підключення. Зараз майже у всіх випадках підключення сканера до комп'ютера проводиться через порти USB. Сумісність програмного забезпечення. Треба перевірити, чи можна знайти драйвер під іншу операційну систему. Отже, найкращим варіантом сканера є планшетний сканер з CIS-матрицею, CCD-матрицею, якщо ви фотограф, приблизною роздільною здатністю 600 на 1200 dpi, глибиною кольору 24 біт, бажано швидким, а тип підключення не має жодного значення для друку.
Сьогодні у нас на огляді бюджетний смартфон на дві сім-карти. Зустрічайте Lenovo A369i.
Lenovo A369i виконаний в компактному корпусі із округленими кутами і боковинами. Задня кришка фактурна і виконана із матового пластика. Завдяки цьому смартфон досить приємно відчувається в руці і не ковзає. Також можна відзначити той факт, що задня кришка абсолютно не збирає відбитки пальців, та й подряпини на ній будуть не дуже помітні. А ось рамка навколо дисплея виконана із глянцевого чорного пластика. В даному випадку він маский і може швидко подряпатися. На лицьовій стороні зверху можна побачити розмовний динамік під чорною пластиковою сіточкою, а також датчик наближення і логотип. Під екраном розташовані сенсорні клавіші, меню додому і назад. Вони добре реагують на натискання, але позбавлені підсвітки. Нижче знаходиться отвір єдиного мікрофона. Зліва ніяких функціональних елементів немає, а права грань містить спарену клавішу регулювання гучності. На верхній грані розташувалися кнопка включення, роз'єм microUSB і 3,5 мм аудіороз'єм. Розташування кнопки включення на верхній грані дуже знижує зручність використання смартфона однією рукою. На задній стороні смартфону знаходяться камера і динамік. Знявши кришку, одержуємо доступ до акумулятора, під яким знаходяться слоти під дві стандартні сім-карти і карту пам'яті. Не можна не відзначити відмінну якість збірки смартфона. Навіть при дуже сильному здавлюванні чи скручуванні корпус не видає жодного звуку. Люфти відсутні. 4-дюймовий дисплей Lenovo A369i захищений міцним загартованим склом, технологію виробництва якого виробник не вказує. Роздільна здатність екрану становить 480 на 800 пікселів, щільність пікселів становить 233 ppi. Сенсорний екран підтримує всього два дотики. Автоматичне регулювання яскравості виробником не передбачено. Екран виглядає блякло і холодно. До речі, з яскравістю все не дуже добре. Максимально можливий поріг вкрай занижений, а це означає те, що в яскравий сонячний день ви на силу зможете щось розгледіти на дисплеї. З кутами огляду тут також не все гаразд. Кольори вицвітають і зображення інвертується. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android 4.2.2. В якості користувацького інтерфейсу використовується спрощена версія Lenovo Launcher. Спрощення торкнулися екрану блокування, меню налаштувань і повідомлень. Тут ми бачимо стандартний інтерфейс системи. Сама оболонка працює стабільно і досить плавно, якщо не сильно навантажена віджитами. Оперативної пам'яті лаунчеру вистачає. Набір додатків та налаштувань робочого столу ідентичний таким у Lenovo P780, який був у нас на огляді в минулій програмі. Розмовний динамік середньої гучності. В більшості випадків ви добре чуєте співрозмовника. Також добре чутно і вас.
Фронтальна камера у смартфона відсутня. Основна камера на 2 мегапікселя без автофокусу знімає в розширенні 1280 на 768 точок. Відео смартфон записує в розширенні 1280 на 720 точок в форматі 3GP. Власникам даного смартфону необхідно відразу ж змиритися з тим, що якісні хороші фотознімки з камери отримати практично неможливо. Тут вона присутня просто для галочки. Хоча, якщо ви не вибагливі до камери, то можливо встановлений в смартфоні модуль вас влаштує. В іншому випадку рекомендую придивитися до інших смартфонів. Lenovo A369i базується на чіпі MediaTek MT6572. До його складу входять два ядра Cortex A7 з максимальною частотою в 1,3 ГГц і відеоядро Mali 400 MP. Обсяг оперативної пам'яті складає 512 МБ. Після запуску системи залишаються вільними 150-200 МБ. Також присутні 4 ГБ вбудованої пам'яті. Правда, користувачу доступно тільки 1,3 ГБ. Правда, обсяг пам'яті можна збільшити за рахунок карт microSD. Даної апаратної начинки цілком достатньо для плавної роботи системи. Робочі столи перегортаються досить швидко, додатки запускаються і працюють з приятною швидкістю. А от на запуск вимогливих програм або ігор розраховувати не варто. Ще варто відзначити, що в смартфоні відсутній модуль GPS, а місце розташування визначається по положенню базових станцій мобільної мережі. Якщо в межах міста своє місце розташування ще й можна визначити, нехай з деякою погрішністю, то за містом доведеться задовольнятися точністю в декілька кілометрів. Wi-Fi працює стабільно і досить швидко. Смартфон Lenovo комплектується літій-іонною батареєю на 1500 мАч. При активному використанні апарат не здатний пропрацювати більше одного робочого дня, але якщо смартфон використовувати тільки для дзвінків, то можна розраховувати на 2, а то й 3 робочих дні.
Загалом для базових завдань можливостей Lenovo A369i буде більш ніж достатньо. Перевірка пошти, веб-серфінг або спілкування в соціальних мережах не викличуть ніяких проблем. Але більш вимогливому користувачеві краще звернути увагу на рішення класом вище. На даний момент середня ціна Lenovo A369i на нашому ринку становить 1300 гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці й той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті Rivne1.tv в рубриці «Техноманія». До зустрічі!